Індія та Пакистан провели один із найбільших і найтриваліших повітряних боїв в історії авіації, повідомляє видання CNN. Бій точився більше години між понад сотнею винищувачів Пакистану та Індії. За словами джерел видання, ракети запускали на відстані, що іноді перевищувала 160 кілометрів. За даними CNN, під час індійської атаки Пакистан збив кілька винищувачів ВПС Індії та безпілотник. Нагадаємо, у ніч з вівторка на середу Індія оголосила про початок військової операції «Синдур» і вдарила ракетами, за їх словами, по терористичній інфраструктурі. Пакистан натомість заявив, що в результаті атаки по цивільній інфраструктурі загинуло щонайменше 26 цивільних осіб, ще 46 отримали поранення. Напруга між Індією та Пакистаном загострилася після того, як наприкінці квітня в індійському гірському регіоні Джамму і Кашмір стався напад на туристів і загинули 26 людей.